Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми на березі річки Бистриці Надвірнянської в нашому рідному Івано-Франківську будемо дегустувати азійську екзотику, яку я придбав на сайті Asian Foods. Це прям такий оригінальний сайт. Там мені відповідав китаєць, який ледь говорив російською, українською, я так розумію, взагалі не вміє. От, ну і для Марічки це сюрприз, що ми будемо спочатку дегустувати, а щоб було ще цікавіше, я попрошу її закрити очі і покласти вперед руку.
Хм, нічого собі, так.
Так, тільки не підглядувати.
Добре, я закрила.
Руку отак поклади. Зараз. Не підглядувати. Можна.
О Боже! Це, це що? Це змія?
Це змія.
Я в шоці. Та ну, о Господи.
Пробувала колись змію?
Ніколи в житті.
Чи ти канібалізмом не займаєшся?
Я в шоці.
Гарна сушена змійка. Ну, ладно, це насправді жарт. Я її залию е, горілкою, і це буде така настоянка, яку ми продегустуємо. Ну, можливо, з Христю, можливо, вже Марічка не витримає, захоче спробувати. А сьогодні ми почнемо із дечого іншого, але це щось подібне. Пам'ятаєш, є приказка про гадюку і... <laughs>
Ні.
про гадюку і жабу.
Ага, так.
Так, тож почнемо ми з дегустації жабок. Не чую захоплених вигуків, аплодисментів.
М.
А насправді ми будемо дегустувати цю жабку е, по-сичуанськи у пряному соусі. Я її придбав за двісті сорок п'ять гривень. Ось такій вона упаковці. Тут намальовано от жабку, різні овочі, я так розумію, цибулька, гострий перець. Ну і це, я розумію, вага шістдесят грам. А решта все пише по-китайськи. Ну, на щастя, є такі додатки, де можна навести на якесь зображення і перекласти, що там пише.
І що ж тут написано? <laughs>
Зараз глянемо. Ось, наприклад, є такий додаток, як X-Translate. І якщо навести, пише, що це Bullfrog – це е, перекладається як велика зелена жаба.
Йоу.
Так, е, ну і крім того, до складу входить олія, сіль, цукор, перець, спеції і різні додатки, е, ну, такі традиційні, як глутамат натрію, е, потім якийсь стрептококцин, лактейт, ароматизатори, ну і е, так, придатність цього продукту рік.
А коли виготовлено?
Виготовлено, очевидно, на початку двадцять п'ятого. Ну, ще можу сказати, що е, тут тридцять шість і шість грам білків, тобто е, аж шістдесят один відсоток. Ну, і це зрозуміло, тому що це м'ясо. Так, е, ну, вуглеводів, наприклад, зовсім мало, один і три грами.
Фух, чесно, реально, це прям аж хвилююче якось куштувати, адже, ну, я вперше буду дегустувати жабу сьогодні. Це взагалі сюрприз, дійсно, сюрприз сюрпризом. Я не знала, що замовив Павло на цю дегустацію.
Невже ти ніколи не дегустувала жабку?
Ніколи. Я лише в дитинстві ловила їх на річці і відпускала.
Навіть не надуваючи?
<laughs> Ні. Ні.
Ну, це вже буде не вперше, коли я пробував жабку. Ну, е, я її в різних країнах їв, і в Америці, і в Камбоджі. Е, це така країна Південно-Східній Азії, колишня колонія Франції. Ну, там вони перейняли деякі французькі страви, в тому числі жабок. І то була, напевно, найсмачніша жабка, яку я коли-небудь пробував, смажена, та найсмачніша, ніж та, яку я пробував у Парижі.
Та ну.
Так, а і загалом мені кожного разу це подобалось. Вони такі схожі на смак на курятину.
Ага. Ну, добре.
Так, тож надіюся, що і тобі сподобається.
<laughs>
Ще скажу про свою сорочечку, оскільки сьогодні дегустуємо азійські страви, я буду в азійських сорочках. Ну і ця була придбана в Індонезії, саме в місті Медан, що на Суматрі. Дуже таке цікаве містечко, де білі люди, особливо чоловіки, дуже популярні, в тому числі серед місцевих дівчат. Всі хочуть з тобою сфоткатися.
Уявляю, наскільки це було потішно для тебе.
Так, це було весело. Так, ось так легко відкривається ця пачечка зверху.
Так.
Фух, сподіваюся. Що?
Що це таке? Ага, тут всередині є три такі пакетики. Я розумію, що е, в кожному є окрема жабяча лапка. Так?
Я ще такого не бачила.
<laughs>
Це, це просто шок.
Це тобі. Ну, ось тут знову ж таки задирки, легко можна відкрити. Ага. І ось всередині оця жабка. М'ясо таке а, оранжевого кольору. Очевидно, тому що вкрите спеціями.
А, ти вже дістав, так?
Прян, е, такий е, аромат, е, ну, можливо, рибний.
Ой, а в мене вона розпадається.
Ну, ці кісточки можеш викинути.
Так, їх треба викидати?
Ну, якщо ти любиш їсти кістки, то можеш з'їсти. <laughs>
<laughs>
Так, а я спробую.
Ось я вже вик...
Дуже гостренько, пряно.
Ух. Нагадує мариновану курку. Але із рибним присмаком. Ух, але... Але пекуче.
Ну, сичуанський стиль.
Дуже-дуже гостро.
Але смачно. Але мало.
Специфічно доволі. Дуже специфічно. Але те, що в мене зараз роздирає в горлі, це, звичайно, мені не дуже подобається. Такий цікавий, звичайно, досвід.
Ну, оскільки зараз знову вертається ковід, це, можна сказати, як антисептик.
Тобто,
Ну, прочистить тобі горло. Ну, як тобі цей досвід?
чесно, дуже це занадто гостро. У мене зараз просто пече е, все, е, все всередині, ось тут в шиї. Хочеться відразу е, щось попити.
Або,
Якраз я закашлялася через цю гостроту. Це не через те, що я захлинулася. Це, це занадто гостро для мене.
ну,
Я людина, яка не вживає повністю гостре.
От, і для мене це просто, я не з-, я навіть не знаю, як це описати.
Ну, бувало і гостріше, насправді.
Ні, в мене ні. Це найгостріше, що я куштувала у своєму житті. Реально, в мене зараз палає в роті все, палає в шиї все. От, але це дійсно нагадує в якійсь мірі курку із далеким рибним присмаком. А що скажеш ти?
Е, я погоджуюсь щодо смаку. Е, ну, це досить непогано на смак, е, трошки мало його, звичайно, там м'ясо як кіт наплакав, як то кажуть. Але передбачивши твою реакцію, я взяв трошки українського хліба, щоб тобі закусити.
Дуже дякую. Гаразд.
Але вже можеш сказати, що пробувала жабку.
Так, ось така незвичайна дегустація вийшла сьогодні. Сподіваюсь, ви це оціните, поставите вподобайку, підпишетесь на канал і <laughs> до наступних нових дегустацій.
Па-па.